Вітаю, друзі! Хочу сьогодні зробити обзор свого величенького такої пітахаї. Вона в мене вже п'ять чи шість років, я не пам'ятаю. Сьогодні хотіла її оприскнути. І ось що я знайшла. Це вона збирається квітнути. Отака в мене краса. Ось такий він величенький. Розрісся. Що можу сказати? Я підсвічувала. Ось в мене така є стрічка, яку я купила на китайському сайті. Допомагає вона чи не допомагає, я не знаю. Але